Потрібно зрозуміти, що сталося. Людина має усвідомити, передивитись сама себе на предмет травм. А якщо вона в змозі сама собі допомогти і вийти в більш безпечне місце, то вона намагається вийти. Якщо вона не в змозі, хоча б потрібно зупинити, якщо є життєзагрозливу кровотечу, і чекати рятівників. Що не варто робити? Напевно, займатися самолікуванням. Якщо ви не впевнені в своїх силах, напевно, і не намагатись щось геройствувати, можливо так сказати. Найчастіше трапляються всі види травми. Це можуть бути перелами, це можуть бути забії, пошкодження, відкриті, закриті перелами, це може бути життєзагрозливі кровотечі. Знову ж таки, якщо ви впевнені в своїх силах, ви можете надати допомогу, але не нашкодити людині. Якщо ви не впевнені, дочекайтесь спеціальної служби, Де Ес Ен Ес або швидку допомогу медиків, тому що якщо є травма хребта, ми можемо звичайним банальним рухом призвести людину до інвалідизації. Тобто з цим потрібно бути дуже і дуже обережним.